Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, і дехто з вас вже знає, тому що я вийшла в прямий ефір швидше, як випустила відео. Я в Італії. Діти запросили: «Мамо, їдь. Мамо, їдь до нас». Ну, думаю, можливості, може, в життю вже такої не буде, бо часи в нас такі тепер непевні. Збираюся і їду. От і поїхала. І в цих відео теперішніх буду вам коротенько розказувати, можливо, про традиції, можливо, про, ну, як ви мене просите, і краєвиди вам показувати, і італійські страви. А сьогодні у мене день дуже насичений. Попробую, можливо, щось приготувати. Хочу приготувати ось цю випічку великодню, яка вже є у мене на каналі. Називається вона «Святкова баба» від Дар'ї Цвек. У моїй сім'ї називали її просто «Солодка бабка». Тому сьогодні буду готувати тут, в Італії, і пригощати дітей і сватів. Чуєте, як співають пташки? Погода в Італії чудова, весна в повному розгарі. Тому зараз іду зі своїми онучатами трошки погуляю по парку і буду приступати до своїх уже обов'язків. Буду печи великодню випічку. Мені дуже приємно, що ви переживали за мене, що ви турбувалися, що зі мною сталося. Дякувати Богу, все в порядку. Бабуся із своїми діточками, із своїми онуками приїхала святкувати Великдень. Ну-ка, кіс. А ну, бабуся. Ой, бабуся, якби сіла на то джира, то зразу би. Я йду ще сюди подивлюся. Ледве лізу. Ой. Не годно навіть дитину візок тягнути. Отаке життя тепер. Таке життя, шкода. Ні за чим не шкодую в життю. Шкодую за моїми молодими роками, що так скоро пролетіли. Ой. Не знаю, можна тут знімати, не можна. Сигарету, ну. О, єдине, що тепер можу, це прийти в магазин, сісти і сторожувати візочок. Далі ходити на вулицю.
Вже все. Нема, хотіло бися, але вже все.
Ти йдеш?
А?
Куди прямуєш?
Я куди-небудь, щоб скорше сісти. Бо я вже не годна йти. А тут бабуся пече великодню випічку українську. Так, по рецепту Дарії Цвек. Моя улюблена випічка. Ще таких два замісила, але їдемо в ресторан, винесла на балкон. Бачите, винесла на балкон. І не знаю, буде з них щось чи не буде. Понурила, понурила, а далі не знаю. Добре, йду збиратися. О, це такі брускети. Це печено, це,
No, ma dai, non ci sprecare la fotografia lì.
Quanto gliene lasciamo al nonno?
Це з печіночного паштета.
Tutte gliele prendiamo?
Салями то риба, так?
Parmigiana, giusto?
Scusa, Scusa nonno, ma Dimenticato.
Grazie. Parmigiana. Al melanzane.
Parmigiana. Manca qualcosa?
Parmigiana al melanzane.
Parmigiana.
Parmigiana з... Як меланзани по-нашому буде? О, з баклажанів. Парміджана з баклажанів. Приступаємо. Люди їдять з ножами, я попробую без ножа.
Come va, amore?
Mastica bene.
Bene? E più?
No, mangiamo un'altra cosina, mangiamo le verdure.
Оце ягнятко, аgnello.
Che c'è da fare? Tanto è finito, finito di mangiare.
Але вже, правда, я поділилася з Христею цим.
Mangia, mangia l'agnello.
Приступаємо.
Ти вже цей ресторан, певно, вже три рази на своєму ютубі знімала.
Йой, та де, певне, більше.
І ще все одно і те саме, нічого не міняє. То що пора року міняється.
І, ну, і так ніби не їхала додому, так ніби тут була. Ось так це виглядає.
Подарували яйця одні одним. Посиділи, поговорили і їдемо додому. Отаке то. А в мене ще паски печи треба. Я не знаю, чи вже з тих пасок щось буде. Дві спекли, а зараз ще дві на балконі стоять.
Щоб пташки не з'їли.
А то що, пташки можуть з'їсти?
Голуби.
Я їх накрила фольгою. Вони не сидять. Ну все, їдемо додому. Ой, які файні бабки солодкі вийшли. Ну, цю вже доїдаю. Лишилося трошки. Смачна, м'ягенька. Так що печіть, дівчата, хто хочете, по цьому рецепту. Ох, яка красуня. Дивіться. На Великдень в Італії дарують одні одним яйця шоколадні. Поки я приїхала, діти зробили сюрприз. Від мене заказали яйця шоколадні ось в такому українському стилі, які призначені для сватів і для тітки з дядьком. А це Аріаночці заказали такого зайчика. Та поки донесли, вушко зайчикові відламали. Аріанка довго плакала, що її зайчик без вушка, тож бабусі нічого не залишалося, як хоч будь-як, але поставити вухо на місце. Сватами сьогодні обмінялися цими святковими подарунками, яйцями, а завтра будемо дарувати іншим родичам.